Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео продовжую рубрику, яку відновив нещодавно, це щотижневі гороскопи для усіх зодіакальних знаків. Сьогодні ми з вами будемо дивитися, що чекає кожен зодіакальний знак на період з двадцять восьмого квітня до четвертого травня. Обов'язково пишіть в коментарях, чи відгукується вам дане прогнозування. Також поширюйте відео, поставте йому вподобайку. І, звичайно, дякую всім тим, хто підтримує благодійними внесками розвиток мого YouTube каналу. Спонсорам також дякую мого YouTube каналу. І наша ютубна родина ще зросла. У нас вже триста чотири тисячі і ростемо далі, чому я дуже радий. Ну що ж, давайте будемо дивитися, з якою колодою хочу сьогодні попрацювати. Це таро ангельське і, власне, починаємо ми з овнів. Отже, що чекає овнів найближчий тиждень часу? Ой, слухайте, така хороша карта, Боже, хай би вона максимально і здійснювалась. Тут у нас десятка кубків. Карта сім'ї, карта любові, карта благословінь. Карта сильна тим, що вона якби дозволяє підбити підсумки проміжні в тому, що ви робите. Це і хороші перспективи в роботі, це і хороші перспективи в любовних питаннях. Хто має якісь труднощі сімейні, є шанси все залагодити. Якщо неможливо залагодити, значить вас чекає щось нове, якісно краще. Хто одинокий і шукає свою другу половинку, має всі шанси завести найближчим часом хороше знайомство. Також десятка кубків про кар'єрні успіхи, професійні, матеріальні, над проекти, над яким ви працюєте, над чим ви там собі задумали. Успіх, успіх, успіх і ще раз успіх. Вищі сили вас благословляють, тому повний вперед, вірте в себе, в свої можливості, ресурси, і буде все у вас класно.
В плані здоров'я увага до рідин. Пам'ятайте про водний баланс. В кого є якісь питання, вже там питання видільної системи, тобто нирки, там жовчевий, кровоносна, лімфатична система. Обов'язково звертайтесь до лікарів і підліковуйте себе. Хто почуває себе добре, підтримуйте водний баланс, правильне харчування, тому що багато в чому ми є те, що ми їмо, так, фізика, тіло, є така фраза. Тому будьте в здоровому ритмі життя, і організм вам за це дуже подякує. Файна карта. Наступний зодіакальний знак – це тельці. Що тельцям готує наступних сім днів? Так, тельці. У вас тут така карта, яка говорить про завершення одного періоду життя, початок нового. Можливо, деколи це відбувається через якийсь біль, страждання, негативні події, втрати. Але ваше завдання саме зараз – це відпускати. Тому що я наголошую не раз в своїх ефірах, що коли ви переживаєте негативні емоції, ви часто застрягаєте в тих всяких низькочастотних енерговібраціях, а таким чином відбувається підгодовування всяких енергопаразитів. Тому треба сказати стоп всілякому негативу в своєму житті, негативним думкам, негативним людям, негативним подіям. Стоп! Забороняєте всякі негативні ці історії. Відкриваєте для себе нові перспективи в майбутньому. Бо після кожного не дуже доброго періоду все рівно настає період оновлення і щось змінюється. Далі друге слово тут recovery, відновлення. І третє слово freedom, звільнення. Ви зможете, ваші ангели вам в цьому допоможуть. Не гайте часу, не чекайте з моря погоди. Під лежачий камінь, як відомо, вода не тече. Дійте, беріть себе в руки, мотивуйте себе, і з допомогою вищих сил вам вдасться змінити навіть те, у що раніше було важко повірити. В плані здоров'я увага в дорогах, травми, удари, гострі різні стани, загострення хроніки. На це зверніть увагу. Не загострюйте конфліктів, не розгортайте якісь там не знати вияснювання. Зібрались і повний вперед. Ну, там, де можна справедливості добитись, то, звичайно, треба, але якщо ви бачите, що нема з ким і про що говорити, тоді повний вперед. Далі у нас близнюки.
Для близнюків, що підкаже наступних сім днів важливого? Королева кубків. Тут у нас три слова. Правильно контролювати свої емоції, бути в стані такому люблячому, тому, хто дає, і психоемоційно врівноваженому. Ця карта наголошує, що ваш успіх багато в чому залежатиме від вашого настрою і настрою, і емоцій. Якщо ви будете в хорошому настрої і настрої, все у вас вдасться. І самостійно багато чого зможете, і ще й необхідні покровителі знайдуться. Якщо ж ви будете в негативних емоціях, хороші зміни можуть пройти повз вас. Відкидайте страхи, беріть відповідальність, беріть ваше життя в ваші руки. Полюбіть себе. Знаходьте навіть в дрібницях навколо вас хороші, позитивні моменти і черпайте від них також своє відновлення. Подбайте про батьків, подбайте про рідних, близьких. Допомагаючи сьогодні комусь, завтра допоможуть вам. І також це карта про зрілість духовну, душевну, фізичну. Ви вже як і дозріли рухатись далі. Новий етап в житті, в когось в стосунках, в когось в роботі. Здоров'я – це увага більше серцево-судинна система і, власне, різні психосоматичні розлади та підказки вашого тіла. Так. Наступний наш зодіакальний знак – це раки. Для раків маємо ось таку карту. Четвірка землі, четвірка пентаклів. Тут карта, яка називається така екстравагантність, контроль і м, така свого роду теж десь вразливість, десь емоційний дискомфорт, який, над яким треба працювати. І передусім карта закликає, що не будьте скупі на емоції. Тобто, будьте щирі в своїх побажаннях, висловлюваннях, відкидайте всякі негативні думки, собі не шкодуйте, не жалійте. Цей тиждень добре робити для вас якусь благодійність, благочинність, буде до вас звертатись все дуже швидко і сторицею. Покажіть свій талант, покажіть свої якісь такі сторони, які ви приховували, а це може бути для вас якимось таким як козиром. Пора ці козирі застосувати.
І, власне, така якби енергія переходу відбудеться. Відкриються двері, які були закриті. Виходьте за рамки якихось своїх обмежень, побачте ситуацію з різних кутів зору, і ви побачите, як правильно діяти, щоб вийти з неї і отримати бажаний результат, і вийти переможцем. Не сидіть просто так пасивно, вичікуючи, проаналізували, склали план дій і рухайтесь вперед. В плані здоров'я увага до травної системи найбільше і ніг, а в плані особистого життя також порадуйте свого партнера, в кого він є, якимось хорошими, приємними подарунками можна навіть, або вчинками. А в кого нема партнера, то пора би також вже замислитись, що разом можна досягнути значно більшого. Далі у нас леви. Що чекає левів, зараз ми довідаємось в наступних сім днів. Доволі сильна карта, дев'ятка жезлів. Перше, що тут є, це про захист. Друге слово – це бути готовим. Оборонятись, захищати себе, захищати правду, справедливість, захищати рідних, близьких. І така якби резистентність, бути готовим, ну, боротись за своє. Такий, знаєте, грамотний чинити опір. Продуманий, аргументований. Ангели вам допомагають. Навіть в найскладніших ситуаціях ви вистоїте, коли будете в єдності з вищими силами. І зможете досягти успіхів. Знову ж таки, навіть там, де це раніше здавалось неможливим. Також ця карта закликає вірити всупереч всьому, в свій ресурс, в свої можливості, по принципу повертати собі своє, відновлювати свою енергію, працювати духовно, приймати нові енергії, які зараз взагалі багато їх є високочастотних, високовібраційних, і доводити, виборювати своє місце під сонцем. В плані здоров'я опорно-руховий апарат, спина, найбільше зверніть увагу, і голова. Голова взагалі простуди, переохолодження, там інші, які є можливі вже проблеми чи болячки, підліковуйтесь. В плані стосунків вирішувати все треба дипломатично. В плані роботи покажіть свій максимум.
Далі у нас діви. Для дів наступний тиждень у нас під знаком дослідження. Дослідження і якогось прориву. Рух вперед, рух до нових берегів. Карта звільнення, оновлення, сподівань і просувань. Від одного берега ви відплили, до нового ще не приплили, але він вже видніється. Ви вже знаєте точно, куди і що вам пливти. Тобто, що робити, в якому напрямку. Зараз, так якби зберіть себе докупи, максимально мотивуйте себе, організуйте себе і направтеся до досягнення вашої цілі. Всі прикладені зусилля будуть винагороджені. Якщо вам для ваших якихось ще реалізацій потрібні нові, нові якісь знання, нові навчання, нові якісь там, ті самі покровителі, помічники, саме час, щоб здобути знання і отримати необхідну допомогу. Немає в світі фізичному тих, хто допоможе. В духовному світі є завжди ті, хто вам радо допоможуть. Ваші наставники, ангели-охоронці. Будьте уважні в дорогах з транспортом, особливо хто десь з водою має справи, теж будьте уважні, обережні. Також органи дихання побережіть і видільна система. В плані стосунків може бути якийсь новий перехід, якісне покращення того, що є, або оновлення до чогось нового, сильного рухаєтесь, в роботі те саме, або якісне покращення того, що є, або ви вже переросли цей етап, треба рухатись далі. Тож рухайтесь, хочете змін, то робіть те, що раніше не робили. Ну, є така фраза: хочеш мати то, чого ти не маєш, роби те, чого раніше не робив. Наступний наш зодіакальний знак – це Терези. Що наступних сім днів для Терезів готує? Духовне просвітництво. В нас старший аркан і Єрофант. Ой, перепрошую, монах-відлюдник. Карта інтроспекції. Треба спостерігати за собою. Таке самоспостереження, самоаналіз. Усунення внутрішніх блоків, страхів, переживань приведе вас до цих необхідних розумінь, що вам робити, куди рухатись, і інсайти прийдуть, і дорога просвітлиться. Друге слово – саморозкриття, самовідкриття. Чим більше ви духовно ростете, розвиваєтесь, тим більше можливостей у вас відкривається в даному світі, в даній проекції. І наставництво, менторство. Будьте наставниками для себе, можливо, для інших. Спілкуйтесь з духовними вашими наставниками, практикуйте духовний діалог, відкривайте нові знання.
Деколи треба відокремитися від всього світу, щоб зрозуміти, що і як діяти далі, але коли зрозумієте, то негайно дійте, не затягуйте час, бо в правильний момент ви відчуєте, коли треба що зробити чи сказати, інтуїція вам ваша підкаже, і треба буде швидко діяти. Тому ця карта з однієї сторони така якби філософська, а з іншої сторони дає розуміння, що у вас є величезний колосальний ресурс, який ви можете активувати тільки вже силою свого бажання. В плані здоров'я це обмін речовин, гормональний фон, щитовидка і інші обмінні процеси в організмі, а також психосоматичні підказки і все, що пов'язано з вашою верхньою дихальною системою та головою. В плані стосунків, навіть якщо ви поки що одинокі, в цьому є теж якийсь свій вищий смисл. Маєте прагнення до партнерства, скоро його знайдете. Бачите себе в такому філософсько-просвітницькому шляху, значить, ним і слідуйте. Слухайте голос свого серця і підказки вашої душі, що вам і як робити далі. В різних сферах життя, не лише в любовній. Далі у нас скорпіони. Для скорпіонів неочікувані розв'язки. Тиждень готує туз мечів, вихід з глухих кутів та лабіринтів. Карта натхнення, карта комунікації, карта справедливого суддівства. Коли вам дадуть такий, як кажуть, якийсь аванс, а деколи і такий чарівний, є таке слово, волшебний пенталь, ну скажу вже російською мовою, бо так колись той термін завчив. Такий чарівний, <laughs> чарівний поштовх. Перекладете волшебний пенталь в коментарях, як, як воно правильно, так, ну ви зрозуміли. А, як інструмент який, можливість якась така, різко треба буде теж швидко діяти, не печалитись, не опускати там голову, не жалітися, перестаньте себе жаліти, хто зараз це робить, хто впевнено крокує далі, так і йдіть, будете мати ще більше змін. Хто не в самій кращій кондиції, пора взяти себе в руки. Зверніться до ваших ангелів, почуйте голос ваш внутрішній, голос вашої душі. Ви можете, ви ресурсні, ви можете і зробити великий прорив, чи в роботі, чи в стосунках, чи в інших сферах життя. Але все починається з віри в себе. Якщо ви не вірите в себе, в вас не повірить ніхто. От і працюйте над цим активно цього тижня і будьте готові швидко реагувати, коли від вас цього вимагатиме та чи інша ситуація. В плані здоров'я це імунна система, це нервова система, це різні загострення ваших хронічних болячок, контролюйте це, особливо тиски, судини, органи дихання.
От, легені. І, власне, що в кого є в хроніці, може загострюватись. Далі у нас стрільці. Для стрільців що готує наступний тиждень? Ось така у нас карта, аркан дев'ятнадцятий, Сонце. Тут все дуже просто. Успіх, визнання і ентузіазм. Чим більше ентузіазму проявите, чим більше будете випромінювати оцю от силу, енергію, радості, позитиву, такого натхнення, тим більше ви зможете протягом цього тижня в різних в різних сферах вашого життя досягнути хороших результатів в роботі, в стосунках, в любові, в здоров'ї, в проєктуванні майбутнього, зрештою, просвітлення, пробудження, інсайти, правильні контакти, правильні знайомства, важливі зустрічі, поїздки. Одним словом, в кожного по-різному це може відбуватися, але карта говорить так чи інакше, що ви зараз маєте великі шанси досягнути успіху всюди, в різних сферах життя. Скористайтесь цими шансами, не сидіть на пеньку в очікуванні якихось чудес, а робіть ці дива самостійно. Зараз багато чого саме в ваших руках і ваше життя, тому творіть, сотворюйте і користуйтесь тими сприятливими моментами, які наступають. Якщо ви будете просто пасивно чекати з моря погоди, то можете прогавити різні шанси змін в вашому житті. І будьте вдячні вищим силам за те, що нам дають, то дадуть ще більше. В плані здоров'я найбільше це питання травна система, особливо шлунок та підшлункова, тому в плані харчування все має бути дуже правильно збалансовано. Не лише цього тижня, а й в принципі цього тижня по-особливому. Також зверніть увагу, ваша ментальна сфера психоемоційна, щоб була в порядку. Чим більше радісних, позитивних емоцій, тим більше енергії буде вам для реалізації ваших задумів, планів та бажань. Далі у нас це козероги. Для козерогів, що готує наступний тиждень? Тут така дуже солідна карта, яка називається Імператор, четвертий старший аркан. Організація, лідерство і структура. Тобто маєте бути такі і структуровані, і контролювати ваше життя, і не дозволяти комусь ним керувати. І карта такого, ви знаєте, от коли людина в дійсності відкидає страхи, відкидає переживання, відкидає всякі негативні емоції, відкидає всякі сумніви, бере відповідальність за своє життя і за ті вчинки, які робить. І справді може бути навіть для когось лідером, який поведе вперед людей, колектив, підданих якихось там, чи знову ж таки це в партнерстві, чи в сім'ї.
Прийшов час, якби звільнитися від якихось незрозумілих блоків, якихось незрозумілих тих самих страхів, незрозумілих переживань, незрозумілих якихось обмежень. Навіть моментом бути таким, знаєте, як бунтарем. Деколи і треба піти проти існуючих правил, але розумно, грамотно, щоб добитись чогось іншого. Наприклад, почати працювати самому на себе, так? Або ж, ну, якийсь власний бізнес відкрити. Або ж, знову ж таки, не говорити, не, не слухати, хто що каже, а з тим будь, а з тим не будь, в плані навіть любовному, а самі зробіть вибір, який ви хочете. Так, навіть якщо це комусь не сподобається, але це ваше життя, ваш вибір, і вам з цим жити. Чи в плані здоров'я, бачите, що є якісь моменти, ситуації, питання? Вирішуйте їх, не зволікайте, особливо, що стосується питань голови, питань серця, так, голова, головний мозок, питань, питання серця, а також статева система, особливо в чоловіків. Але карта хороша, сильна. Чим більше ви конкретніше знатимете, що ви хочете, тим швидше буде результат. Так, передостанній наш зодіакальний знак <clears throat> це водолії. Так, дорогі водолії, ну, цей тиждень може вас видатись не самим легким, по правді кажучи, але одразу карта говорить, що вам потрібно себе теж зібрати докупи, відпочити, відновитись, бо втома і виснаження зараз точно не найкращі ваші друзі, порадники. І е, якщо ви в стані дійсності такому виснаженому, то ну, успіхів не досягнете, бо постійно будете думати про будь-що, про відпочинок, про якийсь релакс, але не про якісь такі моменти, які пов'язані з, знаєте, там, з роботою чи з чимось таким високодуховним. Тобто тут має бути гармонія в тілі, побережіть здоров'я своє, здоров'я рідних, близьких. Загрози можуть бути в тому числі і зовнішні, будьте уважні в дорогах. Хто в Україні живе в небезпечних регіонах, також загрози є для життя, поранення, повітряні атаки. Ось, але карта закликає, відкидайте всякі турботи, жалі, печалі. Дозвольте вашим янголам вам допомогти і нести ваш якийсь життєвий тягар. Багато моліться, працюйте енергетично над захистом себе, свого дому. Зараз це дуже важливо. І, будучи в здоровому стані, нормально, якщо хто успішно зараз працює, подається карта, просто зверніть увагу і врахуйте різні всякі ризики. Активізуватись можуть всякі вороги, видимі, невидимі, але якщо ви впевнені, сильні, працюєте над собою духовно, то ніякі вам ні вороги, ні паразити, ніхто інший негативний не страшний. Рухайтесь вперед, впевнено, наполегливо. Кому потрібен час відновлення відпочинку і здоров'я поправити, то приділіть цьому якісно час, а далі будете і в інших сферах досягати успіху.
І нарешті риби, наш останній зодіакальний знак. Тут у нас дуже хороша така стимулююча карта, я би сказав, для риб. Це у нас п'ятий аркан. Правда, він тут називається, ну, п'ятий аркан у нас взагалі-то це Верховний Жрець, але тут такий вищий радник. Карта нового вивчення, карта традицій, карта якоїсь приналежності. Ну, взагалі, це карта мені про те, що, власне, я дуже часто говорю, кожному по вірі воздасться. Ви можете бути покровителем для когось, якщо ви вже маєте необхідні знання, передавайте їх далі. Для вас нові покровителі знайдуться. Духовно дуже багато зараз треба працювати кожному з нас, но вам, риби, видимо, по-особливому, що цього тижня треба саме в духовний світ, в духовний аспект. Відшукайте тих, хто розуміє вас, будьте, знаєте, як риба в воді в своїй стихії, так само і ваше оточення, яке вам буде сприяти вашому росту, розвитку, буде розуміти вас, підтримувати, теж приведе до успіху. Взагалі карта хороша, сильна, повний вперед, вивчайте нове, застосовуйте ці знання, реалізовуйте ваші задуми, проекти, будьте наполегливі, будьте вперті в тому, що ви робите, вірте в себе, в свої можливості, вірте в допомогу вищих сил, моделюйте для себе, продукуйте тільки ті сценарії майбутнього, які ви хочете, по принципу повертаю собі своє, налаштовуюсь в плюс і працюємо. Ангел допомагають, сили даного виміру теж необхідні, знайдуться, щоб ви успіхів результатів досягли. Дай Бог, все у вас буде складатись добре. В плані здоров'я найбільше це питання очей, зору, я б навіть сказав, і духовного зору, так, пробудження, канал третього ока. Також це серцево-судинна система. І другий енергоканал, це можуть бути органи тазу або кишківник. Також зверніть увагу саме до цих органів та систем. Ну, ось такий маємо тижневий гороскоп. Дякую всім за увагу. Наголошую, поширюйте ефір, пишіть ваші коментарі, хто має бажання навіть символічно віддячитись за отриману інформацію, може це зробити. В описі під відео є мій офіційний рахунок для благодійних внесків для розвитку мого YouTube каналу. Але і вже ваші і вподобайки, і поширення, і коментування для енергообміну також необхідні. Тому дякую всім за увагу. Почуємось з вами. Добре сказане, хай максимально реалізовується. Щось там не дуже добре сказане нейтралізовується. Але ми рухаємось вперед до нових звершень, нових здобутків і великих перемін. Почуємось. Бережіть себе.